Дітей і як діти виступають, як діти працюють, заборонили знімати. Так? Хоча батьки не мають нічого проти, але багато котори. Тому я вирішила знімати те, що я роблю з дітьми. Дехто коментує, що дуже важко знімати, що це їх заставляли знімати для звітів. Я, наприклад, не для звітів робила і роблю. Я роблю для себе, для задоволення, роблю для того, щоб батьки могли побачити. А чому так виникло, що я це почала робити? Коли був карантин, батькам не дозволяли заходити в клас, чекали дітей на подвір'ї. Не завжди батьки могли побачити і почути від мене в той же день, що дитина робила, як дитина справувалася на уроці. Тому було дуже важко переказати, і я почала знімати. І ще почалася війна. Для тих, хто за кордоном, я почала для них, для цих діток знімати свої відео, уроки і кидати. Знімала я зразу на уроці. Можливо, і були якісь помилки, можливо, щось не так сказала, не так стала. Але я вважаю, що це не головне, бо ми живі люди, нам важ... є притаманне помилятися, і вчитель – це також людина, яка може помилятися. Ось я зараз готую для батьків, для матусь такий невеличкий подаруночок. Щоб дати це вирізати дитині, вони ще маленькі, перший клас. Ось така буде цукерочка. Це коли це все складу, буде цукерочка, тут буде стрічечка. І коли їм дати це вирізати, вони ще не всі можуть так гарно, акуратно, а хочеться, щоб вони принесли гарну роботу. Ось так, бачите, нема, щоб вчитель сидів і нічого не робив. Тоді буду пробувати ось такі відео знімати. Не знаю, тепер я поклала, не бачила, чи мене видно, чи ні, але надіюсь, що чути.